Здається, Національний банк України переїхав в місто Хмельницький в квартиру пані Крупи, депутатки від «Слуги народу» Хмельницької обласної ради. Бо інакше як можна пояснити цей золотовалютний резерв? Ну це реально золотовалютний резерв держави. Ну золото ми не побачили, золото десь лежить в інших місцях, я так розумію, а валюту ми побачили і в таких, знаєте, цифрах серйозних. Ви знаєте, які проблеми сьогодні в українців? Ну, у українців такі маленькі проблеми, дрібні. Війна, бідність, там нема світла, нема роботи, не випускають за кордон. Ну, багато таких проблем, але дрібних. Але є окремі українці, в яких серйозні, друзі, проблеми, серйозні. От подивіться, як жила бідна пані Крупа. А й вона ж не одна така, таких багато. Пішла в ванну помитися – бабло. Не може помитися, ванна забита баблом. Пішла на кухню приготувати там, я не знаю, яєшню. Нема, відкрила холодильник, бабло на голову впало. Ну, бабло. Відкрила шкаф взяти якісь речі, бабло сиплеться. Ну ви розумієте? Ну це ж біда. Ну так не можна жити. Сумки поскладала, бабло. Там викидає у вікно бабло. Ну це жах. Людина страждала скільки часу, розумієте? І ніхто цього не помічав. Наша НАЗК знаменита, де воно? Де? 40 земельних ділянок, будинки, квартири, корпоративні права. Ні, ну не помічали. В чоловіка Порш Каєн, не помічали, розумієте? Просто людина приїжджає в МСЕК на роботу на Порші Каєн, в сумці 100 тисяч доларів. Ну просто не помічали, де це помітити? Це ж непомітна історія, маленька крупіночка. Це де там? Це навіть не Крупа. Ну розумієте, які проблеми сьогодні? А нам говорять, в державному бюджеті нема грошей. Нема грошей на військових, ай-яй-яй-яй. Нема грошей на те, щоб дати нормальні гроші на дитину. 860 гривень на дитину. Ну нема більше. Ну, звісно, нема. Коли вже їхні помешкання, їхні будинки ломляться від бабла. Раніше казали набивати кишені, тепер кажуть набивати будинки баблом. Ну там ще не дійшла до них інформація, або ми не знаємо, що там відбувається на закордонних рахунках і так далі. Ви просто можете собі уявити розміри цієї корупційної піраміди, яка збудована в нашій державі. Да якщо це не те, щоб зупинити повністю, а хоч трішечки призупинити, то український державний бюджет лусне від грошей.
Да ні, нас так не хочуть. Це все має бути в руках інших людей. Яких? Ну, ми бачимо, пані Крупа, нагадаю, МСЕК, нагадаю, депутатка обласної ради Хмельницької від «Слуги народу». Друзі, йдемте далі. Хто нам тут закони визначає? Хто визначає, як боротися зі злочинністю? Розкажу вам. Народний депутат Одарченко, член антикорупційного комітету, «Слуга народу», якого спіймали на хабарництві, а зараз він вже спокійно втік за кордон. Ну, в них же проблем нема з виїздом за кордон. Вони і звільняться, і демобілізуються, за кордон поїдуть, бо Крупа їм підпише всі справки, своя Крупа, свій МСЕК. І вони спокійно або по зеленки перейдуть. Яка різниця? Все пройдуть, все перейдуть. В них ніяких проблем нема. Народний депутат Дмитрук – це член комітету з питань правоохоронної діяльності, друзі. Теж в нього проблем нема, це теж «Слуга народу». Нагадаю, нагадаю, давайте не забувати. Давайте не забувати. І що ми бачимо? Одарченко – «Слуга народу», Крупа – «Слуга народу», Дмитрук – «Слуга народу». Продовжувати далі цей перелік. І тут в мене до вас просте таке маленьке питання. А як всі ці люди опинилися при владі? Як вони стали депутатами, мільйонерами, мультимільйонерами? І тут, друзі, питання, і ми маємо сказати це і поставити його прямо. А чого мовчить наш президент Зеленський? Бо це Володимир Зеленський привів їх всіх до влади, привів всю сесійну залу, привів залу обласних рад, дав можливість накрасти стільки, що воно лопається від бабла, і ми не знаємо з вами, де завершується ця корупційна піраміда. Та може нам план перемоги над корупцією покажуть? Нарешті.